Коли людина вже пізнала істину, так, вона вже не розділяє всесвіт, так? У неї нема нічого розділеного, є тільки дух. А людина, котра спішить відкрити цей нагваль, о, це моя енергія, так? Я вже там бог, абсолют, вже все, в мене все є. Не очистивши тональ, не очистивши це матеріальне поле, це велика проблема, яка навалюється на фізичне тіло і починає його руйнувати. Це утворюється тоді, людина починає тікати від самого себе і реагує на все дуже негативно, а особливо на того, хто давав йому вчення. І це спостерігається завжди з усіма людьми, які, як би ми не пояснювали, так, розум людський цілісну картину бачити не хоче, тому що йому треба уступити місце свідомості, єдності, відкритому серцю. Що він почне працювати над собою, то в ньому відбудеться оце абсолютне розуміння і перехід до єдності, до мудрості, по крайній мірі, так?